Друзі, всім привіт! На зв'язку Wolff. Будемо повертати рубрику «Огляд ринку». Зараз я вам розповім свої думки стосовно криптомаркету і розповім, е, які в мене плани. Е, Якщо ми перейдемо на B T C, тижневий таймфрейм, можемо подивитися, що в нас ціна з грудня місяця торгується у цьому діапазоні. Можемо побачити силу крупного капіталу, що він відкуповує B T C плюс-мінус в діапазоні дев'яносто чотири дев'яносто тисяч доларів. Це е, є позитивний фактор, що ці відмітки є цікаві для крупного капіталу. Якщо ми перейдемо на денний таймфрейм, можемо побачити, що в нас відбувся агресивний злив е, новинний, і зараз ціна розторговує цю тінь, rejection block. Якщо ми перейдемо на більш локальний таймфрейм, на чотиригодинний, е, ми можемо подивитися, що в нас е, зверху в діапазоні сто вісім сто п'ять тисяч доларів зібрано дуже багато трендової ліквідності. І плюс, якщо ми перейдемо на чотиригодинний таймфрейм і подивимося більш локальніше, в нас сформований рендж. Бачимо, що зараз ціна в нас торгується у нижній границі боковика, і логічно зараз побачити е, продовження лонгового руху в діапазон сто дві тисячі сто вісім тисяч доларів. На це є декілька факторів. Перші, перший фактор — це технічна складова. Зараз досить цікаво виглядає графік для пошуку лонгових угод. Плюс, якщо ми подивимося наш індекс страху, він знаходиться сорок шість. Це гарні показники для пошуку лонгових угод. І плюс, якщо ми відкриємо фандінг, ми можемо побачити, що фандінг є е, від'ємний. Тобто зараз в нас більшість людей відкриває шорт-позиції. А як ви вже знаєте, що на ринку заробляє саме е, меншість. Тобто крупний капітал буде рухатися проти шортистів. Тому е, будую собі план такий, що ми можемо потенційно побачити рух вгору. Зараз хочеться, щоб ціна інвертувала дані проблемні зони. Бачимо, що вчора у нас відбувся злив, хочеться інвертація, якийсь, можливо, рендж, робота з ліквідністю, і далі будемо лонгувати в діапазон сто дві тисячі доларів. Е, якщо е, роздивлятися ефір, можемо побачити, що ефір свіпнув мінімуми, які ще були сформовані літом двадцять четвертого року, і в нас є агресивний відкуп. Добре, якщо ми перейдемо на денний таймфрейм, тут я б це дивився як боковий, боковик. Ось так. І в нас відбулася нижня агресивна маніпуляція вниз. В ідеалі, щоб ціна розторгувала цю тінь до нуль п'ятих значень і отримали реакцію вгору. Але навіть якщо нуль п'ять значення не будуть протестовані, нічого страшного, потрібно буде приймати зараз рішення на ел те еф. Бачимо, що аналізуючи денний таймфрейм, бачимо, що в нас дуже багато ліквідності є зверху.
яка виступає магнітом для ціни. Е, Плюс, якщо ми перейдемо зараз на чотиригодинний таймфрейм, ми можемо побачити аналогічну ситуацію, як і на B T C, що в нас ціна знаходиться в ренджі. Цей рендж мені нагадує стадію акумуляції, коли крупний гравець накопичує капітал у нижній границі боковика, і потенційно ми можемо побачити агресивний висхідний рух в діапазон дві тисячі дев'ятсот — три тисячі доларів по ефіру. Це якщо казати в перспективу тиждень-два. Е, зараз хочеться лише побачити інвертацію ци-, цих проблемних зон для того, щоб тренд в нас прискорився вище. Плюс, якщо ми, е, подивимося карту ліквідацій, що B T C, що ефір зараз. М, давайте діапазон візьмемо більше. Тиждень, навіть два. Ліквідності зверху з дев'яноста восьми до ста восьми тисяч доларів у нас дуже багато, тому, е, коли будуть спрацьовувати каскадні ліквідації, тренд у нас буде лише прискорюватися. Тому ми можемо вважати, що, е, в принципі, цей тиждень, наступний тиждень ми можемо будувати позитивні плани і розглядати лонгові угоди. Якщо ми подивимось домінацію, вона виглядає також, також досить оптимістично, тому що я вважаю, що в нас тут сформовані рамки ренджа, в нас ціна зробила верхню девіацію і, в принципі, закриття, е, в середині даного діапазону свідчить про те, що вже найближчий час домінація буде показувати слабкість і ціна буде рухатися до нижньої границі боковика. Тобто це діапазон п'ятдесят чотири тисячі, е, п'ятдесят чотири відсотка по домінації. Ну і звісно, що хочеться побачити вже злив далі вниз, е, зібрати цю всю трендову ліквідність і щоб наші альткоїни почали показувати свої, е, сильні розширення. Плюс, якщо ми глянемо чарт ефір то B T C, можемо побачити, що він знаходиться вже довгий час в стагнації, е, в фазі, коли у середнього капіталу навіть немає бажання тримати крипту, і одне лише бажання – це дочекатися цього булрану і просто забути про крипту. Зараз ціна в нас свіпнула лой дві тисячі двадцять першого року, коли в нас починався бичий тренд. Тому плюс-мінус ці значення, вони нам цікаві, тому що тут може саме сформуватися дно двадцять п'ятого року перед початком булрану. Тому я вам всім раджу, хто ще не зібрав собі спотовий портфель, придивляйтесь, купляйте активи, холдіть, а хто вже, е, купив, просто зберігайте спокій. Я вважаю, що, е, зелений і оптимістичний ринок вже досить близько біля нас. Тому, в принципі, у мене плани такі.
Е, Зберігаю лонговий наратив, чекаємо лонгів і досягнення цілей вище. Підпи- Підписуйтесь на мої соціальні мережі, е, Instagram, Telegram, наш е, Instagram D-COMMUNITY, Telegram. Слідкуйте за нами і всім гарного дня, всім профіту.